Як мене чути?
Доброго дня, чути вас добре.
Супер, тоді починаємо засідання. Запис. Так. Отже, в нас сьогодні присутні з членів виконкому Наталя Костюченко, Олександр Санжара, Ольга Хохніна, Андрій Пильченко, Геннадій Грищенко, Назарій Постольник, Дмитро Будко, Ігор Маринкевич, Олександр Чудновський. Тобто кворум є. Прошу, колеги, ознайомитись з порядком денним запропонованим. Він на сьогодні складається з 22 пунктів. Якщо немає зауважень, заперечень щодо порядку денного в цілому, то прошу голосувати за затвердження порядку денного.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Так, отже, починаємо розгляд по суті. Маковцев Ігор Ігорович, питання перше: внесення змін до переліку спеціальних земельних ділянок, відведених для організації та провадження діяльності забезпечення паркування. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Міллер Володимир Володимирович про перерозподіл бюджетних призначень. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Зуєв Антон Вікторович. Питання про надання дозволу Департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради на виконання функцій замовника з проєктування та будівництва об'єкта нове будівництво багатоквартирного житлового будинку для розміщення тимчасово переміщених осіб за адресою місто Дніпро, вулиця князя Володимира Великого, 13Б. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Неділько Артем Володимирович про виділення коштів з цільового фонду міської ради за квотою міського голови на придбання технічних пристроїв і виготовлення поліграфічної, інформаційної та сувенірної продукції. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Пильченко Андрій Олегович. Питання п'яте про усунення наслідків порушень правил благоустрою території міста Дніпра. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
9 за.
Дякую. Наступний доповідач Волок Дмитро Володимирович. Питання з 6 по 20. Це стосовно присвоєння житловим будинкам адрес. Питання з 6 до 19 і про внесення змін до рішення виконкому про присвоєння житловому будинку адреси про вулиця Орільській, о, вірніше, провулок Орільський. А з 6 по 20 чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Вжижевський Сергій Сергійович. Внесення змін до рішень виконкому міськради номер 20-24/1 про затвердження порядку передачі продуктів харчування, матеріальних цінностей, придбаних як резерв, і 22 про перепоховання останків військовослужбовців. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати, шановні колеги.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Порядок денний вичерпано. Я прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую, колеги. На цьому в нас закінчується засідання виконкому. Вдячний всім за плідну роботу, мирного неба. Сподіваюсь, наступного тижня у вівторок побачимось з вами так само, як і зараз, в такому самому і хорошому здоров'ї, хорошому настрої, мирного всім неба. І наступний виконком буде передсесійний, тобто нам потрібно буде відпрацювати досить великий порядок денний. Всім дякую, всім до зустрічі.